Дорогенькі були. Гарна <clears throat> туманна осінь після дощу. Після дощів, вірніше, вже пару днів трохи потепліло. І тепер у нас ось такі чудові тумани. Тумани падають на низ. Йде на погоду, як то кажуть. Листя все на низу. Горіх вже облетів. Горіхи ми позбирали вже 2 тижні тому, просушили. Ну, тут ще будемо дозбирувати, що є. Гарно опала наша грушка. Це, як то кажуть, вже такий настрій осінній. Мурчики, котики, гусочки, качечки. Настрій осінній, але гарно, коли осінь тепла, ну, а не так, як цей. Не так, як холодно, деколи буває, отак, як тепер. А коли, як то кажуть, золота осінь, в теплі, гарному кольорі, це взагалі фантастика. Ну, дякувати Богу і за це, що в нас є теперішній час, так що гріхом нарікати. О, мурзики наші. Повискакували наші мурзики. Наші мурзики <clears throat> мають 4 тижні. Нашим мурзикам 4 тижні. Наші мурзики досить гарно ростуть. Відповідно, трошки їх під'їдають наші качки. Бачимо, хвостики вже в пірячко будуть вдіватися. Качки кури під'їдають, тому ми їх випускаємо першими, щоб вони трохи щось поїли, а потім вже, як то кажуть, будемо випускати решту птиці. Та як я не раз сказав, що осінні каченята то не є страшно, головне, щоб їх трошки підстартувати, дати їм змогу росту, щоб вони росли. І підгодувати гарно, щоб вони підростали, трошки стартанути, і вони досить шикарні. Потім головне, щоб вони в пірячко, як то кажуть, по чуть-чуть одягнулися, і вже потім нічого страшного немає. Далі вони у нас перейдуть до стайні, будуть теплі стайні, так що виростуть. Не перший рік у нас так пізно каченята. Минулого року були ще й пізніше. Так, йдемо далі. Далі в нас одна качечка перелетіла з тамтого вольєру, де були наверху, де я показував. Тут наші гуси, мортуси, і там з качкою. Так, йдемо далі годувати. Так, продовжуємо позирати на птичку-молодичку. Налетіли і їдять. Вони вже трохи вимішалися тістими, тістими. Але нічого, потихеньку, як то кажуть, ростуть. Підемо зараз ще до тамтої клітки, подивимося, що там твориться. Навіть там маленький, бачу, тримається, живе, трохи потопіло, може, відійде.
Курочки так гарно вже підростають. Там є дві курки у нас з тих більших. Я бачу, що менші мінорки, вони вушка мають білі, а там ті, що в стайні, в них вушок були білі, а тепер щось в них поховалося. Не знаю чому. Може, потім вони в них, як то кажуть, з'являться. Побачимо вже по ситуації. Ой, тут у нас, я казав, що не помішалися, курочка мінорочки і курочка Амрокса тут. Зараз я їх перекину, поки вони ловлять і їдять. І щоб вони були зі своїми, а ті зі своїми, бо їх потім не злапаєш. Півники гарно попідростали. Наша знайда прийшла. І качечка, яка собі десь тут блукала, ночувала на вулиці. Правда, потім їх якось до стайні перенести. Але ще як то зробити, поняття немає, тому що вони ще поки тепло хай будуть, а потім ми вже їх, як то кажуть, переберемо. Ось така наша малеча підростаюча. Цей півник був такий маленький, але тепер витягнувся. О, він був маленький, нещасний, але витягнувся, став досить таки вже непоганий, був великий. І що ми маємо тут з лівенських? Маємо дві курочки і три півника. І то добре. Що, красунька наша? А тут <clears throat> та наша мама тут їх собі зібрала окремо. Не що, того селезня, він був в стайні, ми його вже забрали так. Дві качечки наверху. Маємо ми продати звідси і будемо шукати, як то кажуть, вибирати тепер на продаж, щоб гарне нам продати. З тих селезнів, що тут є, і дві качечки. Маємо на продаж дві качечки, селезня і ще одне замовлення на дві качечки. <clears throat> Є ще там замовлення на селезня, але трошки проблематично з передачею. Я думав, сьогодні в мене вийде, але якось мені трошки не по феншую, то не знаю, чи ми передамо нашого ще одного селезня. Ось такі то в нас поки що плани. Бажано би мені їх переважити, тому що я їх не важив. Зараз вони в нас в основному на зерні сидять і буряк, так що ну, набирати маси на чому птиця поки що немає, тому що там не виварюємо дуже їм картоплі, не підгодовуємо ніякими комбікормами, мелене зерно, буряк і зрідка варена картопля. Ось такий то наш раціон наших качечок.
Так, ті вон там наверху, а ті тут нанизу. Бачимо, є такі гарні хлопчики. Будемо їх потім вибирати, важити, якщо щось, то вам покажемо. Всю малечу ми вже випускаємо трохи на подвір'я. Бігає вона у нас тепер по зелені, пасе травичку, тому що, як то кажуть, трошки мало вже зелені. Гички буряка вже нема. І треба, як то кажуть, їх підгодовувати таким чимось зеленим. Ось такі ладні наші курочки. Молоденькі, досить швидко вони підросли. А, я казав, що з тих п'яти три півника, дві курочки, а вийшло, що наоборот. Три курочки, два півники. Одне те, що я думав, що буде півник, стало курочкою. Так по лівінських є, в них зразу не видно. Легорнихи наші вон підростають. І потихеньку, як то кажуть, тут собі поживають. Ось цей півник, що я казав, він був такий малесенький, а тепер отак виріс. Ось такий ранковий огляд. Біг пес через овес, як то кажуть, трохи показав, як птичка наша підростає і поживає. А це мішана курочка від сірого легорна. Видно по ній по оперенню, що вона така не чисто біла, а сірувата. Тут серед тих курочок молодого легорна досить такі, ну, непогані, вони швидко ростуть, будемо бачити, як буде далі. Ось що я казав, що з білими вушками. Мінорочка. 5 штучок у нас є. З них 4 курочки і один півник. Всім гарного дня. Ось ця мішана. Вона така не чисто біла, видно по ній, що вона така сіреньким голову так віддає. Не знаю, чи камера передає, але це видно. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя.